Всім привіт! І перш ніж ми стартанемо з аналітикою, прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, а також написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком. Продовжується в нас BLAST Bounty 2025, де зустрінуться такі команди, як Liquid проти Vitality. Зіграють в Мальті на лані, формат Best of 3. Обидві команди пройшли без усіляких проблем в плей-офф. Нагадаю вам, що квали були в онлайні. Команда Liquid пройшли Ecstatic та Фурію, де з останніми були всі три мапи, але тотал більше по раундам так і не пробили. Vitality винесли американців на Energy, а також бразильців на Legacy, але з ними вже грали допи на мапі Mirage. В цьому році ці команди вже зустрічались, де Vitality двічі перемогли з рахунком 2-0. По мапах тут по всіх фронтах за Vitality. Вони банять Ancient, Житки, Overpass. А по піках більш вигідніше пікнути буде Ліквіда мапу Nuke, Vitality Inferno, а третій вже вийти на Train. В цьому матчі можна розглянути такі результати в матчі. Точний рахунок 2-0 за Апексом та компанією. Коефіцієнт дають 1,41. Фора мінус 4,5 по раундам на другій мапі за Vitality, коефіцієнт 1,68. А також тотал менше по рахункам в матчі 44,5 за коефіцієнт 1,73. Підписуйтесь на цей YouTube канал. На цьому в мене все. До зустрічі!